Для першокласників закінчення навчального року знаменує ще одне свято – прощання із першою книгою, яка відкриває світ знань. Прекрасне свято букварика вийшло у першому Б-класі першої початкової школи міста Броди, де класним керівником Ірина Іванівна Бурмай. Тут свято букварика вийшло особливим і по-домашньому теплим, адже школярики паралельно вітали своїх найдорожчих людей – матусь. Найяскравіші моменти зі свята букварика у першому Б-класі дивіться.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота.
Сьогодні ми кажемо, під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, і всіх нас ласкою огорни. І сьогодні ми оспівуємо в своїх піснях нашу рідну землю, Україну. Але ви, дорогі дітки, цілий рік старалися, вчилися, наполегливо працювали. І у вас теж сьогодні свято, тому що ми з вами переходимо першу сходинку у нашій нелегкій, але цікавій дорозі в країну знань.
Зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота.
День вітання і прощання, свято перших букварів, перша сходинка зростання для найменших школярів.
Як краплин у Дніпрі, як зірок угорі, як листків на гіллі, стільки книг на землі.
Та одна серед них перша книга із книг, та що звем букварем, ми найперше берем.
Я веселий букварик, весело співаю, бо веселе свято в школі я сьогодні маю.
Буква. Книга. Так. А тут яке слово написане? Добро, хай нас супроводжує в житті добро. А тут що? Україна. Так.
Я щиро сьогодні вас вітаю, бо по правді бачу, що як і ви стали єдиною класною родиною, так і ваші батьки стали єдиною батьківською родиною. Бо сьогодні всі так дружно прийшли на ваше ось таке останнє в цьому навчальному році свято.
Неодмінно як добро, неслухняний Буратіно, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ніжна дівчинка Мальвіна, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і сумний П'єро.